Міністерство охорони здоров'я закликає українців здійснити донації, адже запаси крові та її компонентів потрібно поновлювати щодня. У міністерстві заявили, що кількість донорів на початку року зазвичай зменшується, а цьогоріч до сезонності додалися складні погодні умови та наслідки ворожих обстрілів. Власне, про ситуацію у Хмельницькій області говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Ярослав Столяр, заступник директора Хмельницького обласного центру служби крові. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ярославо, на початку програми насправді навела ось таку інформацію від Міністерства охорони здоров'я України. Чи дійсно на початку дві тисячі двадцять шостого року саме ситуація є критична, якщо ми говоримо за рік попередній, позаминулий рік і щодо Хмельницької області? Який стан справ?
Так, звичайно. Звичайно, е, стан справ такий, що ну, ми ж пам'ятаємо, коли почалася війна, і якщо рахувати від тої дати, е, ну, скажімо так, приблизно там рахується до шести мільйонів нашого населення, вони е, виїхали за кордон. Тобто еквівалентно ми втратили тих донорів, потенційних, скажімо так. Причому е, така вікова категорія сама найкраща, там е, приблизно з двадцяти, від двадцяти до сорока років. От ми втратили тих донорів, і зараз ми знаємо, що щоденно, щоденно ми недоотримаємо, скажімо так, та, ту категорію населення як донорів. Тому дійсно сама ситуація критична по Україні, в тому числі, і рахую, треба вважати і Хмельницьку область. Тому ми започаткуємо дійсно таке, знаєте, щоденний виїзд кудись в колективи, ну, в пошуки такі, пошуки донорів. Ну і запрошуємо, звичайно, запрошуємо наш, на наш центр, щоб люди приходили, здавали кров.
Якщо ми говоримо, власне, про таку сезонність, чи завжди січень є от таким місяцем, коли дійсно бракує донорів? Можливо, ще є календарні місяці, на жаль, через які ось таку ситуацію ви прослідковуєте динаміку?
Ну так, так, у нас динаміка така приблизно, що, скажімо, на такий умовно літній період, там три місяці, це ми, ми розуміємо, там і, і дачі є, і городи, і, ну, і люди, певні якась категорія населення їде, якісь відпустки. Тому, звичайно, тут зменшення йде донорства, тому оцей такий літній період, так. Ну і якщо взяти зимовий період, от січень місяць, да, він такий післясвятковий вже період, тому люди ж, знаєте, після тих святкових столів ще не, не готові, скажімо, до донорства, тому, ну, але поступово, поступово з кожним днем, з кожним місяцем нарощується саме донорство, і люди, ну, свідомі люди, вони приходять, звичайно, здають кров.
Фактично чотири роки повномасштабного вторгнення. Як за цей час, можливо, змінилося донорство? Е, Давайте, можливо, говорити дійсно про ту ситуацію, яка зараз є в центрі служби крові у Хмельницькому.
Ну, щоденно, ну, не озвучуючи, скажімо, там статистичні якісь дані, ну, але ну, ми ж бачимо, щоденно, ви знаєте, ну, донорство впало, реально впало. І ще раз повторюю вже котрий раз, що це не просто стосується Хмельницької області, воно взагалі по Україні. Тому, ну, тому нам потрібні донори, нам реально потрібні донори щоденно, ну, крім там вихідних днів. Тому що тут треба не забувати, що ми забезпечимо кров не тільки лікарняні заклади нашого регіону, але і Збройні Сили України. Ми ж теж працюємо і на них. Тому навантаження вдвічі більше стало, ну, враховуючи таку важку ситуацію. Ну,
Щодо комунікації, власне, із донорами, потенційними донорами, чи відбувається, можливо, певний обдзвін таких людей з проханням, можливо, прийти, навідатись, дати кров, тому що в базі вже, відповідно, людина є, і ми знаємо, яка група крові, який резус-фактор, до прикладу, чи здійснюється ще такий моніторинг і спілкування?
так, звичайно. Звичайно, ми, у нас же ж є база даних, обов'язково, є спеціальна програма, де зберігаються всі дані по тим людям, які вже до нас приходили, тому обдзвін обов'язковий, особливо там, коли стосується якихось критичних груп крові, які, ну, вкрай потрібно. І, ну, знаєте, як користуючись і соцмережами, ми теж там викладаємо якусь певну інформацію, закликаємо людей. І користуючись вашим от телебаченням теж, в тому числі, воно більш швидше і доноситься ця інформація і заклик на донорство.
Ви говорили щойно в програмі про те, що працює виїзна бригада. Можливо, можете сказати, це чи охоплюєте великі підприємства, середні підприємства, як комунікуєте, можливо, вони вас знаходять, чи дійсно тут теж ви першими, скажімо так, є такими, ну, скажімо, мотиваторами, хто закликає долучитися?
Так, так. Ми, ми, ми обзванюємо, ну і певні колективи до нас дзвонять. Причому в нас незалежно, чи це є там державний якийсь заклад, чи це приватна структура, приймаємо всіх і, ну, проходить контакт, домовляємося на який день, і виїжджає наша бригада, чи ми виїжджаємо, а буває, що якщо колектив поблизу знаходиться нашого закладу, тоді ми запрошуємо щоденно там по певній кількості, там по десять-п'ятнадцять чоловік, і їхній колектив може пройти до нас, щоб там не їздити. Але так взагалі то їздить бригада щоденно, тим більше в нас такий новий автомобіль, дуже хочу так похвалитися, тому що є такий фонд «Бізнес-братство», вони знаходяться у Львові, і вони започаткували таку, ну, систему дономобілі. Дономобілі вони закуповують і постачають центрам. От вони для нас теж зробили, ну, таку нам радість, свято, і ми тепер їздимо цим дономобілем по колективам. Так що, ну, в такому плані ми працюємо щоденно.
Я так розумію, що від січня вже кілька виїздів відбулося на підприємства.
Так, звичайно. Так, так, так. Ми, ми вже почали їздити е, цим автомобілем ще з того року, десь грудня місяця. Тому ми так щоденно, я ж кажу, всі, хто має бажання, ми виходимо на контакт. А буває, що ми дзвонимо, ну, дійсно, особливо великі колективи нас виручають. Це і обленерго, і газконтора, і, ну, я вже мовчу за силові структури. Всі, всі вони в нас майже щоденно. На сьогоднішній день вони дуже нас виручають. Ну, а і зараз, слава Богу, вже започаткували. Ми тепер і їздимо по закладам освіти, от, школи, ліцеї. Ну, виручають реально. Так що такий контакт є в нас налагоджений.
Щодо дійсно потреби, якою нині є потреба, тому що я бачила матеріал про те, що питання то, певно, більше полягає навіть і в резус-факторі.
Так.
Поділіться, будь ласка, що є станом на зараз, який стан справ?
Ну, резус кров, резус-фактор, вона завжди, вона так природня, ну так, так воно закладено не тільки в нас, воно у світі так. Завжди вона така є проблемна, тому що людей, кількість людей їх мало з тої резусної. Особливо, звичайно, це перша мінус, тому що, щоб ви розуміли, розумієте, вона рахується як універсальна кров. Ну, тобто, якщо раптом там критична ситуація і відсутня якась певної групи крові, оця є перша мінус, вона така, знаєте, підійде для, для любої групи крові, і тому вона найбільш попит на неї є. Ну і ви розумієте, що навіть е, забезпечуються Збройні Сили України і, знаєте, як на передовій лінії, і в окопі, то е, рятуючи того пораненого бійця, то в першу чергу крайня необхідність – це перший мінус. А взагалі, взагалі, то потреба є завжди перша мінус, друга мінус, третя мінус і четверта особлива мінус, бо вона така дуже вкрай рідка група крові. Ну, я ж кажу, акцент у нас дуже на першу мінус. Ну, отак от. Ну, тому що в силу таких обставин на сьогоднішній день важких. Ну і е, я завжди, отак користуючись нагодою, завжди запрошую, хто знає свою групу крові, люди, які орієнтуються і, і свідомі, то ми завжди запрошуємо, щоб вони здавали кров.
Пане Ярославе, чи з'явилися нові міфи, пов'язані з донорством саме в період війни? Тому що насправді, як на мене, я чула, зустрічала навіть подекуди і абсурдні, але тим не менше, чи от щось таке, на жаль, нове додалося, тому що зазвичай ми ці міфи розвінчуємо, але от часом певні ситуації, на жаль, дарують чергові такі історії, сценарії.
Угу.
Чи щось от з'явилося за останні роки?
Ну, ви знаєте, щоб таких якихось нових, ні. Е, так, були ті міфи, і, були, вони існують, що там якесь є звикання, умовно, там, так ніби якесь наркоманство, знаєте, як. Ні, абсолютно, це я хочу їх спростувати, всі міфи, ті, що м, воно якесь некорисне. Тому що я завжди отак постійно навожу приклад, що донори ми, ми, от наш колектив, а людина собі, знаєте, Зле здоров'я не буде бажати. Тому ми всі донори, ми активні дуже донори, наші співробітники. Ну і я завжди кажу, якщо воно корисне, а воно реально корисно для вашого здоров'я, ми би самі собі цього не започатковували. Тому абсолютно спростовую всі, це навпаки для організму корисно, особливо в такий важкий період, оцей зимово-осінній, коли нашарування таке тих і вірусних захворювань, все це обов'язково корисно для того, щоб імунітет організму піднімався. Піднімається імунітет, він у вас посилюється, і тоді ви вже, як кажуть, організм готовий протистояти всім інфекціям і захворюванням, в тому числі і грипозні захворювання, так що в такому плані це дуже корисно.
Пане Ярославе, більше, певно, до такого практичного моменту. Розуміємо, що сигнал повітряної тривоги може пролунати будь-якої миті. Як відбувається взагалі процес донації от, під час ось такої ситуації?
Угу. Так, ми, ну, під час тривоги, я зразу попереджую, ми е, припиняємо е, забір крові, припиняємо. Але бувають такі, знаєте, е, делікатні ситуації, коли ну, от вже лежить донор, да, він вже здає кров, ну як ти вже його не знімеш, вибачте, вже голка в тій вені, все. Ну тут ми мусимо вже сам процес закінчити, довести до, ну вони залишаються, а так, ще раз повторюю, ми припиняємо забір крові, ну, заклад закривається, зачиняється, тому що ну, люди, на жаль, мусять шукати якісь сховища, щоб перебути, перечекати цю тривогу. І все, тільки вона прекращається, зразу ми починаємо приймати донорів. В такому плані.
Відключення електроенергії, як зберігається кров, її компоненти, тому що теж непроста ситуація, все, на жаль, через наслідки обстрілів ворожих.
Так. Ну, я нагадаю, ми відносимося, наше підприємство, до об'єктів критичної інфраструктури. Нас не відключають. Бувають, ну, дійсно різні випадки, то на цей випадок у нас стоїть такий потужний генератор. У нас є запас дизельного палива, так що в цьому плані ми готові до таких випадків, скажімо так, не приведе Господь, як кажуть. Ну, ми, ми з джерелом потужним таким ми зараз забезпечені.
Маємо ми на Хмельниччині заслужених донорів України, почесних донорів України.
Звичайно. Так, так.
Як змінюється їхня кількість залежності от, за ці, можливо, останні роки? Тому що розуміємо дійсно, що хтось свого часу міг виїхати, приєднатися до лав Збройних сил України, десь немає змоги, да, робити ось ці донації.
Так.
Як, як це є зараз?
Ну, їх збільшується кількість, і вона не зменшується. Тобто самі статуси отримують постійно, причому, скажімо так, умовно, щомісяця вона, ну, збільшується кількість. Є люди, які постійно вони здають, і ще раз нагадаю, там хто сорок разів здав максимальні дози крові, вони мають право подавати вже себе в списках на почесні донори. Заслужені донори теж є. Вони, ну, на жаль, так, ситуація така, що сам статус, він вже в тому році, от той, що минув, у двадцять п'ятому році, він вже скасований. Але, ну, там так передбачено, згідно закону, там про безпеку та якість крові, все ж таки прописано, що держава так, сам офіційно статус він назву не має вже е, заслужений донор, але держава має право преміювати, якось заохочувати в такому плані. Тому е, почесний донор збережений статус, заслужений він ніби скасований, але, ну як вірно сказати, все рівно заохочується і сприймається, і ведеться реєстр, все, що є ці люди, які здали більше ста раз, тому що заслужений то більше ста раз було.
Угу. В цій студії, насправді, ми з вами неодноразово спілкувалися про те, що донація – це корисно для здоров'я. Ми теж про це щойно згадали. А от чи безпечно є ця процедура в період, коли от все ж таки ми перебуваємо в такому, ну, стресі? От начебто уявімо ситуацію, що фізичний стан здоров'я в нас, ну, начебто все добре, все гаразд, протипоказів ніяких немає, а от ментальне здоров'я, ну, десь бажає бути кращим. Я, як тоді, що робити? Можливо, якісь є певні теж, теж побажання?
Ну, тут таке, розумієте, простий шлях. Коли людина до нас приходить, вона спочатку проходить співбесіду з лікарем-терапевтом. Це на його рішення, тобто він, спілкуючись з людиною, він бачить, в якому вона стані. Ну, тобто паралельно проводиться аналіз, і він приймає, він чи вона там приймає рішення, чи допускати цю людину. Так, дійсно, якщо людина дуже, скажімо так, в стресовому стані, буває дійсно, даже, буває, знаєте, як приходять з нічних чергувань, ну, це людина втомлена, вона, певно, пройшла якусь роботу і не готова до донорства. Тоді ми, ну, просимо, ми дякуємо, що людина до нас завітала, і просимо в якийсь інший день, домовляємося на яку дату, то не проблема. Відпочинете собі, станете спокій, і тоді прийдете. Тому це приймає лікар-терапевт рішення, допускати людину чи ні. А може і так станеться, що да, поспілкуючи, поспілкувався з людиною і, ну, відправляє додому, тому що ви трошки на сьогодні, скажімо так, ви не готові здавати. Так.
Пане Ярославе, чи були такі випадки в практиці, коли людина фактично абсолютно здорова, вона приходила до центру служби крові, аби здійснити донацію, так, ви відповідно здійснити забір крові, але от результат аналізу, який відповідно був відібраний там безпосередньо на місці, в закладі, показав, що, ну, є якісь питання і нюанси, які варто узгодити, так, можливо, якась там певна підозра. Яким тут є алгоритм дій? Чи були такі випадки?
Так. Так, бувають. І я вам скажу, і не, не рідко вони бувають, вони дійсно виникають. Ну, тобто людина, ну, дійсно, вона не знає, який її стан здоров'я, а чутливий наш аналіз, тестування, яке ми проводимо, і виявляє той маркер того захворювання, яке там, ну, може бути, знаєте, як тому з людиною проводиться така окремо в кабінеті співбесіда того ж самого лікаря-терапевта. Він пояснює легенько ситуацію, тому що, знаєте, щоб не вести людину в стрес, що це нічого смертельного там немає. Але ми тоді вже її направляємо в той кабінет, ну, до того спеціаліста, там, залежно, яка виявлена маркер якої патології. І тоді ми направляємо, вам, вам необхідно туди, Піти, обов'язково здати аналіз. Ми, наш вже аналіз додається їй і звернутися, ну, тому що це ваше здоров'я, це ж ви маєте бути зацікавлені в вашому здоров'ї. Таке є, так і нерідко, ще раз повторюю, тим більше я вам нагадаю, що у нас є зараз велика міграція населення іменно в Хмельницький і Хмельниччину. Хто знає, хто не знає, от наш Хмельницький, він є місто побратим Херсона. Да? От багато з Херсонщини людей, враховуючи, яка там важка ситуація, там же ж багато до нас поприїжджало людей, багато до нас переселенці, нас навіть працює на нашому закладі, і із Донецька, і Сєвєродонецька, от з тих країв. А там, ну, така, знаєте, трошки була не дуже здорова така ситуація по виявленню цих захворювань, знаєте, як і тут буває дійсно, ми виявляємо їх. Ну і да, ми направляємо, відправляємо тоді людей, певно, там, куди необхідно, звернутися і полікуватися в такому плані. Причому, що на законодавчому рівні є дозвіл, тобто людина, якщо полікується, вона, ну, пройшла всі етапи там лікування, там певний період, ну, буквально рік необхідно почекати після тої дати, коли було виявлено, і якщо вона пройшла все вірно і почула нас, і зробила так все вірно, вона знову ж таки має право вернутися до донорства, якщо має бажання. Тобто це їй дорога не зачиняється, вона все рівно то певний період полікуватися, є такий проміжок, і все, і можете вернутися назад знову.
Давайте нагадаємо, що який аналіз відповідно здійснюється напередодні здачі крові, тому що теж ці студії неодноразово говорили, наголошували на тому, що це теж є така можливість і навіть і перевірити себе, тобто і зробити потім, якщо все гаразд, і корисну справу, е, здійснити донацію.
Так, звичайно. Ну, в першу чергу, це в нас проводяться аналізи, ну, я вже так скажу, проводиться загальний аналіз крові. Це вже так для людини якась є, ну, підсказка, який стан є здоров'я. Потім проводиться на тестування на маркери гемотрансмісивних інфекцій. Тобто це є гепатит Б, С, сіфіліс, СНІД. Оце основні такі інфекції ми виявляємо. Ну, і, в принципі, оце основні.
Пропоную ще зупинитися на підготовці. Це, певно, найпоширеніше запитання, але все ж таки ми, можливо, маємо тих людей, які ще не приходили до Центру служби крові, аби здати кров. Є моменти, коли навіть потрібно підготуватися часом і три доби, це сімдесят дві години, що не варто, можливо, робити, а що варто робити, от якщо дійсно вже вирішили прийти і кров'ю своєю поділитися.
Ну так, звичайно. Якоїсь там складної інструкції немає. Основне, ну, першим реченням, те, що я вже згадував, людина повинна бути невтомленою. Ну, тобто вона нормальний сон повинна мати, прокинулась, бодра, все в гарному настрої, попила чай, каву не п'є, все себе і легкий сніданок, легкий, тому що ми пояснюємо людям, деякі люди от знають, що, ну, коли йдуть, там хочуть аналізи здавати в якийсь лікувальний заклад, їм завжди повідомляють, що наче, ну, тобто не, не снідати, ну, у нас ситуація інша, у нас навпаки, нам потрібно, щоб ви легенько поснідали. А сніданок який? Ну, сніданок, скажімо так, пюре, якась каша, якийсь бутерброд, ну, щоб не сало, щоб не було жирних, жирної їжі, тому що Жирна їжа, молочна їжа. Ми так проти неї нічого не маємо, але перед здачею бажано не вживати, тому що вони спотворюють самі оці тестування. От аналізи, коли проводяться, вони можуть навіть пройти якось хибним шляхом, і ми вже людині не маємо якоїсь інформації дати, тому ми завжди попереджуємо. Жирна їжа, молочна, ну, алкоголь, звичайно, за три доби не вживати. І, і от курці, да, от багато людей, які курять, то за дві години до здачі і дві години після здачі, щоб після здачі крові не курили. Навіть така, дивні такі речі, ще хочу акцентувати, помідори. От помідори, да? Ну, здавалося б, ну що ми проти помідор маємо? Але помідори, я нагадаю, вони мають такий барвник, правда, сильний, вони червоні, да? І вони дуже бувають, нам спотворюють теж самі компоненти крові, коли ми виготовляємо, вони дуже зафарбовують. От є такий нюанс. Тому от з помідор, скажімо, салат, то теж бажано не їсти. Є таке і банани. Банани, в них там вітамін Б багато. І вони, щоб розуміли, трошки таки роблять навантаження на серце, на серцевий м'яз. Тому теж до того, після, то можна харчуватися. А от такий, ну, от такий нюанс я завжди акцентую. Ну і поснідати. Снідати чай. Коли людина до нас приходить, ми ще даємо чай, там печиво даємо, такий легкий підготовчий період перед здачею крові. Ну і все, і, як кажуть, ну і здорово, щоб була людина здорова.
Якого віку пацієнти найчастіше приходять до вас саме зараз і якого віку ви саме запрошуєте? Тому що тут теж є певні умови і обмеження, навіть і вікові.
Так. Ну, згідно, якщо там законодавчої бази, то е, тепер так, від вісімнадцяти років, тобто людина, досягши вісімнадцятого віку, вона вже має право прийти до нас здати. Від вісімнадцяти раніше було обмеження до там, шістдесяти п'яти років. Тепер немає такого вікового обмеження. Ну, тобто, е, людина може прийти і літня, тоді все е, залежить від лікаря-терапевта, який її приймає. Ну, тобто він дивиться, ну, звичайно, міряється тиск, там, е, поспілкується з людиною, чи вона не хворіла, чи, може, якісь оперативні втручання не були, не переносила. І тоді, якщо все, ну, все добре з тим здоров'ям, тоді можна і шістдесят п'ять, і за шістдесят, і за, за сімдесят років. Тобто, якщо людина і нормально виглядить, і почувається, вона має право здати кров. А взагалі середній такий вік, ну, ми рахуємо такий золотий, золота середина, скажімо так, це, ну, починаючи, скажімо так, від двадцяти п'яти років і закінчуючи отак до п'ятдесяти років, це так саме люди в такому віці, які вже і підготовлені природою, ну, і ті, хто ведуть звичайний нормальний образ життя, тоді вони, Ми вважаємо, що природою підготовлені здати кров. Ну, в такому плані. Оце такий середній вік, тридцять, сорок до п'ятдесяти років, які дійсно найкращі такі. Але ми всіх приймаємо.
Ну, ну і, власне, здійснити процедури можна чотири рази на рік.
Ну, дивіться, це легко порахувати, проміжки між процедурами два місяці. Якщо ми отак, ну, звичайна математика, це через кожні два місяці на рік вийде чотири-п'ять разів.
Ну, навіть більше, навіть більше, так, так.
Приблизно так. Навіть більше, так, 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 так. А потім обов'язково повинна людина відпочити. Там дається місяць-два, щоб вона відпочила. Так, щоб не ганяти постійно, а місяць-два відпочила, все, і можна знову продовжити так само процедуру. У нас центр працює з восьмої ранку, прийом отак донорів з восьмої ранку до часу дня. Щоденно, крім суботи і неділі. У нас ні обідніх перерв, нічого немає, тобто людина може... Я так завжди рекомендую людям, ну, тому що кажуть, а коли краще прийти? От цей проміжок з восьмої до часу. Саме найкраще, ну, так як я повідомляв, от зранку людина прокинулася, саме організм сам прокидається, він входить в тонус певний, поснідала, все, він підготовлений. І я завжди кажу, ну, приблизно бажано, бажано до дванадцятої години. Тому що вже дванадцята година, ми знаємо, це такий обідній час вже, вже ну, організм трошки втомлюється, людина щось виконує, якусь роботу, і тому бажано, ми то приймемо людину, але бажано, щоб отак такий період до дванадцятої приблизно, щоб приходили і здавали. Користуючись нагодою, хочу всім подякувати, от, користуючись вашим телебаченням, всі, хто приходять до нас, і колективи, і поодинокі люди, вони реально, реально рятують нашу як країну, так і життя людей. Тому я їм всім дякую, і, і, і потенційним донорам, і ті, хто приходили. Так що приходьте всі до нас в центр. Ми всіх приймемо.
Дя-, Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Гарного дня. Дякую. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програма була «На часі». Говорили ми про важливість здачі крові та її компонентів. Долучайтеся і не забувайте, що одна донація може врятувати три життя. Дивіться нас і надалі, наближаємо перемогу разом.